Всім привіт! Приїхала знову ж таки відеокарточка. Це в нас не 570, ну, по назві відео зрозуміло, що у нас за карточка. І давайте на неї глянемо. І так, та-дам! Ось так вона виглядає. Знову таки Asus. Ну, але така, скажімо, у нас простіша версія. Так, акуратно треба дістати одною рукою, незручно, як завжди. Ось так карточка виглядає. Це в нас Asus RTX 3070, 8 ГБ. Порівняно з 2070 Super, звісно, там охолодження поярче, але в нас карточка і енергоефективніша, якщо не помиляюсь, 5 нанометрів у нас техпроцес, і живлення тут у нас взагалі шикарно, тільки один 8-піновий конектор. Вентилятори такі самісінькі, як на 2080 Super. Ось ця бокова панелька, тут навіть пише, що типу якась там вона виконана з нержавіючої сталі. Ну, для чого то, чесно кажучи, не знаю. І ззаду відеокарточка виглядає у нас ось так. Звісно, з 2080 Super у нас, можна сказати, майже в половину карточки немає. Ось така, скажімо так, маленька, компактна. Ну, охолодження в нас, в принципі, я думаю, непогано. У нас карточка 220 Вт, але тут скільки йде? Вроді би дві чи, ну, по факту, три теплових трубки, але у нас два вентилятора 120. Є 3070 по факту з одним вентилятором, і там, в принципі, все окей. Відеокарточка у нас на пломбі, тобто вона не розбиралась, і в неї стан так само взагалі новенький. Якщо так подивитись, навіть такої ніякої пилі навіть всередині у нас немає. Термопрокладки в нас всі в хорошому стані, нічого ніде не тече, взагалі все окей. Відеокарточка вже встановлена в системному блоці. Поставив найсвіжіші драйвера, які тільки є. І от наша відеокарта RTX 3070. І, звісно, про що я офігів, у нас шейдерних блоків 5888. Блін, прям офігеть просто скільки, порівняно навіть з RTX 2080 Super, там було 3060, щось таке. Ну, по характеристиках, по факту RTX 3070 вона має бути краще, ніж 2080 Super і, скажімо, на рівні, а то є краще, ніж 2080 Ti. Проведемо тест в Superposition Benchmark, вибираємо Full HD 1080p і Extreme налаштування. І в кінці подивимося, скільки відеокарточка набирає балів, і зрівняємо її з 2080 Super і з 2080 Ti. І так, відеокарточка у нас протестувалась і набрала 8212 балів. Якщо подивитись по графіку, ну, я не знаю, наскільки він правдивий, можливо, це якась старіша версія, можливо, новіша, воно по-іншому, скажімо так, і по-різному рахує очки. Ну, наприклад, у нас RTX 2080 Super набрала 7700 балів, 3070 8212. Ну, в принципі, якщо так просто подивитися навіть по тестах В загальному, що у нас, які. І якщо в загальному подивитися по тестах, от, наприклад, 3070, 2080 Ti, вони набирають однакову кількість балів. Десь більше, десь менше. От я, ну, в принципі, не розумію. От, наприклад, i9 9900K і i7 четверте покоління. І з i7 четверте поколінням набрало трошки більше балів. Ну, я думаю, це так, в межах погрішності, а так воно набирає в межах, в принципі, однакову кількість балів. І що саме прикольне, хочу зауважити, хоча у нас відеокарточка, скажімо, компактна, маленька така, але у нас температура була максимум 71 градус. Тобто, що можна сказати, те, що в Asus є хороше охолодження. Так, сама відеокарточка, у мене підключено два монітора. Тут один через HDMI, цей у мене HDMI, цей через DisplayPort. От зараз у нас 13.09. GPU Z і бублик. Хай собі пару хвилин зараз покрутиться, то скину результат. Ну от, тест 7 хвилин і, в принципі, стабільних 69 градусів. Вентилятори в нас пам-пам-пам 69. Ну, але сама карточка взагалі. От, вентилятори крутяться, ну сама відеокарточка тихенька. Ну, і охолодження у мене звичайне, три вентилятора і один на видув. Стоять в першому положенні. І, ну, взагалі температури заводські, сама карточка по температурах все ок. Запустив Cyberpunk 2К розширення по графіці, поки що викрутив на ультраналаштуваннях і подивимося на FPS. І що в нас ігра показує? Близько 70 кадрів. Ну, як для 2К ультраналаштуваннях. Ну, при їзді де-не-де от 64. Ну, я би сказав, що можна рахувати, що це є стабільних 70 FPS, бо місцями от 75 було, було 63 мінімум. Тобто FPS у нас є стабільних при 2К і на ультрах налаштування. Далі тестую ультраналаштування, тільки вже включаю промені на ультра. І це у нас без DLSS. 2К розширення, ультраналаштування і промені так само на ультрапараметрах. І нас FPS просів, ну, я би сказав, практично 60 стабільних кадрів. 60, ну от місцями просідає до 50, там 4, 55. Можна включити лок на 60 FPS, і тих, в принципі, 53 кадра місцями абсолютно єпона мать, кіт спригнув зверху, вибачаюсь. Фу, це було неочікувано. Ну, одним словом, продовжуємо. Можна сказати, майже стабільних 60 FPS у нас при таких налаштуваннях є.
І так, ті ж самі налаштування, тільки вже включив DLSS в режим збалансований. І дивимося на результат. Ну, поки що DLSS особо якось погоди, чесно кажучи, не робить. У нас ті самі стабільних 60 практично FPS. В чому прикол, чесно кажучи, не знаю. І так, поки кіт копає горку, я трошки виставив налаштування, поставив ультра і виставив 4К розширення. Так, ну і в такому у нас, ну, скажімо так, консольних 30 FPS. Але це у нас 4К розширення, ультра, ультра налаштування. Почався дощ, і давайте тут спробуємо DLSS включити. І так, DLSS у нас на збалансованому. І що ми можемо бачити? У нас близько 40 FPS. Тобто, ну і тут, в принципі, чуть-чуть просідає, ну, скажімо, DLSS нам дає близько 7-10 кадрів, в залежності, скажімо так, від ситуації на карті і де ми знаходимося. Ну і що можна сказати за RTX 3070? Карточка є як мінімум актуальна, можна її спокійно купляти. Це не є RTX 3060 Ti, там з їхніми проблемними пам'яттю. Ну і карточка, в принципі, тягне усі сучасні ігри на ультраналаштування, там в 2К розширення взагалі без проблем. Тому 3070 можна рекомендувати до покупки. Тільки, звісно, якщо купляти БУ, це треба купляти в провіреного продавця. Якщо комусь цікаво буде карточка на продаж, вона, скажімо так, продається. Кому потрібно буде, чи хтось буде цікавитись, можливо, навіть купити під замовлення, тому якщо когось цікаво, звертайтеся.